Виконуємо номер тисяча двісті дев'яносто шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На малюнку шістдесят А Б дорівнює три А, Б С дорівнює А Б три А, Б С дорівнює два А. Склади вираз для обчислення довжини відрізка А С, спрости цей вираз та знайди його значення, якщо завдання перше А дорівнює три сантиметри, завдання друге А дорівнює вісім дециметрів. А С дорівнює сумі довжин А Б і Б С. Запишемо це. А С дорівнює А Б додати Б С. А Б у нас три А, а Б С два А. Зведемо подібні доданки, три додамо два і помножимо на спільну змінну А. Маємо п'ять А. Ми склали вираз для обчислення довжини відрізка А С. А тепер знайде, спростили його, а тепер знайдемо його значення, якщо А дорівнює три сантиметри. Якщо А дорівнює три сантиметри, то п'ять А дорівнює п'ять помножити на три, маємо п'ятнадцять сантиметрів. Записуємо відповідь. п'ятнадцять сантиметрів. А тепер друге значення А вісім дециметрів. Якщо А дорівнює вісім дециметрів, то п'ять А дорівнює п'ять помножити на вісім, маємо сорок. сорок дециметрів. І записуємо відповідь. сорок дециметрів. Номер тисяча двісті дев'яносто шість виконано.